Так, дівчатонька, ми сьогодні з вами вже маємо таку завершальну, можна сказати, тему по наших основних всіх формах стрижок. І ми з вами зараз будемо трошки знов-таки згадувати, які основні форми ми знаємо з вами. І я хочу вам, добре, що в мене є такі
Якісь.
кольорові магнітики, і ви мені скажете, куди, куди належить колір, так?
А, форма. Червона, зелена, червона. Це до якоїсь стрижки?
Ні, форма.
Е, так, до якої форми, так? Скажіть мені, будь ласка, взагалі, які ви знаєте форми?
Тверда, градуйована, прогресивна.
Давайте пишемо тверда.
Єдиноподібна.
Тверда. Е, градуйована.
Угу.
Е, прогресивна.
Прогресивна. Колір.
І єдиноподібна.
Єдина.
Так. І давайте тепер правильно розташуємо наші е, кольори.
Тверда — це синій.
Тверда — це має синій індекс кольору, жовтий,
Градуйована — жовтий. Е, прогресивна — червоний.
так,
І єдина подібна — зелений.
зелений. Бачите, як гарно? Добре. Е, тепер дивіться, ми е, трошки згадаємо про те, як, чим вони відрізняються між собою. Дуже коротко, бо не будемо згадувати всі сім етапів, але е, все-таки, от, якщо ми говоримо про, е, згадаємо, чим вони відрізняються, і згадаємо, які є приклади, власне, до кожної з них. Тобто, які стрижки нам відомі базові, і куди вони всі можуть відноситися по черзі, якщо це, власне, та чи інша форма. От якщо це тверда, то зразу яка у вас асоціація?
Воно просто рівно, чітке.
Чіткість прямолінійна, чіткість, сила голова це прямо, і це як стрижка це.
Чітка, масивна така форма, скажімо так. Та? Тобто у нас там немає ніякої поступовості, у нас немає перепаду довжини, у нас дуже така проста, спокійна, е, скажімо, масивна форма. Ми її тому що називаємо масивна. Так? Добре. Е, приклади е, стрижок, які нам відомі, які ви можете навести.
Луц каре.
Це в першу чергу є е, класичне каре. Ну тут е, зразу ми розуміємо, що слово класичне означає, власне, саме, саме цю тверду форму. Бо якщо ми скажемо, що воно там якесь градуйоване, чи воно м, там каре на ніжці, чи будь-яке інше модельоване каре, це вже трошки, трошки по-іншому.
Це вже не інакше.
Власне, ми зараз до цього перейдемо в нашій темі наступній. Ось. Тому ми тут пишемо, що в принципі це е, класичне каре. А також ми пам'ятаємо, що я вам говорила, що цей контур, який ми утворюємо в стрижці, він може бути різний в цій твердій стрижці, так? Тобто він може бути і овальний, він може бути квадратний. Ще потрібно підпис мій. Заходь, заходь.
Тому пам'ятаємо, що ми говорили, що у нас контур може бути і просто рівний, і е, овальний, і, наприклад, ось такий, так? Але зміст того о, полягає в тому, що ми зробили цей контур, і все наступне волосся з'єднується з тим нашим першим контуром. І в кінці утворюється в нас що?
Чітка лінія.
Так. Чітка лінія, тверда лінія, і ми кажемо е, таким простим словом форма щіточки, так? Форма щіточки, окей. Е, тоді з тою формою все ясно, я думаю, градуйована. Чим тут вона е, асоціюється в нас?
М, Про стрижку саме, ну, яка стрижка це подібно до бобу, ну, ну, щось зв'язане.
Ну, взагалі, так. Не... Ну, тобто прикладами в нас є боб в першу чергу, прикладами в нас є ще якісь стрижки градуйовані.
М.
Згадуємо, всі знаємо, дівчата, ми вже все, все дуже добре знаємо. Стрижка <clears throat> дуже відома. Паж. Стрижка паж, де виконується внутрішнє градуювання. І ми з вами знаємо, що там, е, ну, вона, в принципі, має такі свої межі, саме стрижка паж. Там внутрішнє градуювання, овальна форма, свій такий контур задуманий, так? Тобто тут ми розуміємо, що є межі. Е, стрижка сес у нас є також прикладом е, градуйованої форми, де є присутнє зовнішнє градуювання. Це коли в нас красиво все вкладається під верх. Е, також є певні свої межі, хоча тут е, стрижку сесун можна е, трошки моделювати в зв'язку з тим, що буде різна довжина, і на різній довжині воно буде трішки по-різному виглядати. А от коли ми говоримо про стрижку боб, чи, наприклад, стрижку шапочку, там ми також розуміємо, що який кут ми застосуємо, такий, власне, а, так воно буде. Так? Тобто залежить від того кута, який ми обрали, чи це буде маленьке градуювання до двадцяти градусів, чи середнє до сорока п'яти, чи це буде до вісімдесяти семи, зовсім по-різному буде виглядати, тобто більший чи менший об'єм.
До вісімдесяти.
Ось, тому е, тут ми напишемо приклади наші, так? То пишемо собі стрижка паж, стрижка сесун, боб і шапочка, ми казали ще.
Боб. І боб.
Часто використовуємо там градуювання. Добре, е, ще питання. Ну, тобто, знов-таки згадуємо, що в нас, якщо говорити знов-таки, повертаємося до твердої, там є свої чіткі правила, і ми, е, в нас там нема або-або, в нас там чітко положення пряме, проділи горизонтальні і діагональні.
Зріз.
Е, прошу.
Ну, зріз також
Зріз також чіткий, так, тобто тут у нас є свої обмеження. Тут ми бачимо, що градуйовані у нас дуже багато. Ми можемо різні контрольні пасма використовувати, різні проділи, різні кути, тобто ми можемо тут дуже багато в цій формі моделювати. Е, прогресивна форма. Що тут? Які асоціації, які стрижки?
Ну, що верх в нас йде коротший, довжина довша, і е, каскад,
Та, приклади це каскад, аврора.
авро.
Рапсодія.
Все.
Е, також ми знаємо про те, що е, і, і ще наподобі того всього, що ми знаємо, можна моделювати, правда? А також е, говорила я про асиметрію. Та? Пам'ятаєте, що казала, що в лівій стороні не кон-, е, нерухоме, або в правій все ми перетягуємо туди. І звісно, що це прогресія.
Довжина інша.
Звісно, що це прогресія. Тому наводимо приклади. Е, тут це є каскад,
Раз.
це є аврора,
Расход. Рапсодія. Рапсодія. Так.
рапсодія і асиметрія.
Мгм.
Є таке, є таке. Добре, е, тепер е, скажіть мені, будь ласка, ще про ту прогресивну. Де в нас там контрольне пасмо? На якій зоні?
Наверху. Тобто на поте...
Наверху голови.
на поте...
На тім'яній.
На тім'я, боже.
Так? Ми розуміємо, що в нас найчастіше та, задіяна тім'яна, звісно, що коли ми кажемо про асиметрію, то там може бути задіяна і, ну, в більшості ми розуміємо, що це якась потилична, та, це скроні, ну де ми асиметрію проводимо, що в нас було помітно.
Бік, ну, бокова частина.
Потім верх, звісно, що там з'єднується. Але е, тут, взагалі, якщо ми кажемо про всі інші стрижки прогресивної форми, класичні, то звісно, що це верхня частина голови. Тим відрізняється, бачите, тут також нерухоме пасмо, але воно суто внизу, так?
Знизу. А там навпаки.
А тут навпаки зверху, і це зовсім дві різні форми. Тут дуже спокійно, а тут навпаки така яскрава, правда? Ось. Добре, переходимо до єдиноподібної і ще її називаємо рівномірною. Чому?
Бо стрижка на пальцях, ну.
Бо тут прикладом є, ну ви зразу...
І все повторюється по формі.
Е, так, тобто ми розуміємо, що тут єдиний приклад на пальцях. На пальцях. Це єдиний приклад, це все дуже просто. Тобто ми розуміємо, що поняття стрижки на пальцях чи зняття на пальцях як методу ми використовуємо дуже часто. В багатьох чоловічих моделях, в багатьох жіночих моделях поєднуємо, або це як самостійний варіант. Тобто ми просто попрацювали оцим зняттям на пальцях. Тут моделювання буде проявлятися лише в тому моменті, що у нас буде змінюватися довжина. На короткому це буде по одному виглядати, на середньому по-іншому, на довгому ще по-іншому. Але тут зміст простий, що в нас задано, ну, на першому е, пасмі задана довжина, і вона вся продовжується далі по нашій е, всій формі стрижки.
Формі.
Зрозуміли? Так. Тепер дивіться, ми з вами маємо комбіновані форми стрижки. Сьогодні в нас вже так якби підсумок, і ми повинні розуміти, що означає поняття комбінована.
Комбінована. Е, що це може означати, дівчата? Ми вже вчора частково про це говорили. Відкрийте собі, будь ласка, на сторіночці сто шістдесят четвертій. І звісно, що ви собі це будете вивчати вдома. Тут є дуже багато різних схем. І е, показано, як можна, власне, комбінувати. Ну, ми вже з вами знаємо поняття комбінація, комбінування. Це означає, що ми поєднуємо.
Поєднання декількох технік.
Так, поєднуємо. Коли ми казали, що у нас є, наприклад, контрольна лінія дизайну, вона може бути рухома і нерухома, і казали, що може бути комбінована. Відповідно, розуміли, що комбінована передбачає в собі, що це в одній стрижці буде і рухома десь лінія, і нерухома.
На якійсь зоні.
Ось, і це вже зрозуміло, що це якась модельна стрижка. Тому, коли ми кажемо про комбіновані стрижки, то в нас може бути таке поєднання. В першу чергу у вас тут пише градуйовані і прогресивні форми. Тобто, коли ми будемо поєднувати градацію і прогресію, пишемо собі так, е, градуйована і прогресивна. На, прогресивна. Е, скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, де тут таке можна застосувати? Якщо ми знаємо багато вже, які стрижки відносяться до прогресії, до градуювання, де ми можемо застосувати е, отаке поєднання? Я вчора, по-моєму, говорила, можливо вам, можливо не вам, але згадуємо і самі думаємо, що це може бути. Як би ви комбінували, е, в якому плані, де? Ну, дивіться, у вас є схемка. Звісно, що тут у вас вона не є в кольорі, але тут можна здогадатися, так? Тобто, фактично, як би я а, робила це? Звісно, що коли ми кажемо про градуювання і про прогресію, то, як на мене, то звісно, що наверху голови у нас би мала бути е, прогресія, правда?
Це корот. Ага, ага.
А на низу, на нижніх частинах у нас би мало бути градуювання. Це логічно, тому що прогресивна форма, вона так чи інакше відштовхується від верхньої частини голови. Тому, дивіться, тут як би я робила. Це би мало бути або стрижка, наприклад, боб, яку ми суто стрижемо технікою градуювання на всіх бокових зонах, це скроні, це потилиця, а потім оцю верхню частину просто вкорочуємо, робимо прогресію, так, знову ж таки, контрольне нерухоме, і все собі туди тягнемо.
Скорочується програма.
Е, таким чином, що ми досягаємо? Ми досягаємо об'єму, так?
Об'єм.
Бо є жінки, яким дуже подобається стрижка боб, але її зміст, той, яка, якою вона є внизу, їм дуже підходить. Але наверху їм хочеться більшого об'єму, більшого руху. І тоді дуже актуально отак попрацювати.
Застосувати, власне, внизу градуювання, а наверху прогресію. Це може бути, між іншим, ну, не тільки стрижці боб, це може бути якесь довше навіть трохи волосся, де ми застосовуємо різний вид градуювання, так? Але просто зверху ми робимо якусь таку, скажімо, ну, е, такий об'єм, так? Ну, тобто це так, акцент, розумієте?
Акцент.
Тобто тут в тому плані, я думаю, що так коротко, зрозуміло. А далі, звісно, що ми, е, далі, звісно, що ми з вами е, мусимо вичитувати, дивитися схемки і, звісно, що пробувати. Це основне. Е, випробовувати оці всі стрижки на клієнтах і дивитися, що з цього вийде. Наступне в нас пише тверда форма та прогресія. Також тверда форма та прогресія – це також часте поєднання. Е, значить, пишемо тверда і прогресивна. Є таке тверда і прогресивна. Як ви думаєте, знову ж таки, по логіці, якщо ми знаємо інформацію, маємо про тверду форму і про прогресію, як ми можемо це поєднати?
Е,
На якій частині ви би робили тверду, а на якій частині ви би робили ем, прогресивну?
м, Прогресивно на верхню?
Логічно, правда? Дуже логічно. Ну, уявіть собі, чи може бути по-іншому, в принципі.
Ну, у нас е, тверда. Ні, бо тверда у нас і має чіткість кон- контрольне письмо внизу, а тут ми просто наносимо.
Правда? Так, ми розуміємо, що тут по-іншому не може бути. Якщо ми поєднуємо такі дві форми, то це однозначно, що в нас нижня зона має бути в твердому варіанті, а верхня в прогресивному.
Тобто ми полегшуємо, так якби.
Коли це робимо? Дивіться, це дуже часто, між іншим, можуть захотіти клієнти навіть зараз, тому що є такі варіанти, коли клієнтка хоче, щоб в неї збереглася довжина, та, і збереглася маса. А масу ми збережемо, якщо ми, наприклад, попрацюємо на нижній і хоча б середній потиличній зоні і скроневих, та, ми попрацюємо твердою формою. У нас буде чіткий красивий контур, ми його можемо обрати, зробити собі чи кутом, чи зробити овалом, чи зробити горизонтально, як хоче клієнтка. А потім верхню частинку, наприклад, маківку, тім'яну, верхню потиличну, прогресивно постригти. Це буде нам давати що? Нам буде давати масу внизу і нас буде об'єм зверху. Це таке дуже часто хочуть. І м- ви повинні розуміти, що це робиться, в принципі, елементарно, якщо ви знаєте правила е, виконання тої чи іншої форми. Ну, я до чого вас веду? Що е, насправді всі ці форми, вони дуже прості, якщо в них вникнути. Всі техніки, всі ці е, поділ цих форм. І далі, якщо ви це все розумієте, ви можете дуже грамотно це поєднувати і е, опрацьовувати красиво. Розумієте? От, до чого я вас підвожу. Третє, що в нас може третє поєднуватися? Звісно, що в нас може поєднуватися Градуйон, ні, тут що я листаю, то таке, там просто вже у вас розписано.
Ага, все вже.
Градуйонна прогресія ми вже говорили. Також може бути єдиноподібна і прогресивна. Пишемо єдиноподібна і прогресивна. Так, як ви думаєте, е, може таке бути поєднання? Може бути таке поєднання. І звісно, що знов-таки, як ви думаєте, де? Де може бути в нас, е, власне, тут знов-таки прогресія і де може бути єдиноподібна?
Прогресія наверху. Ну, логіка.
Знову ж таки, так чи інакше, прогресивна мусить бути десь в верхніх зонах. Правда? Ось. Єдине, що знов-таки виключення може бути асиметрична стрижка, коли е, цілком, як варіант, може бути так, що у вас в нижніх зонах, це коли би ви хотіли, наприклад, дивіться, я вас переб'ю, е, коли би ви хотіли, наприклад, поєднати стрижку боб з е, єдиноподібною формою.
Нижній це на суто єдиноподіб. Ага.
Тобто, про що я зараз говорю? Я зараз говорю, то нам треба е, намалювати тут десь. Дивіться, я говорю про те, що в нас ось така форма стрижки. Так? Звісно, що тут у нас було контрольне пасмо. Ми все тягнули в ту сторону, правда? І то була прогресія. Але якщо я хотіла пояснити по стрижці боб, то ясно, що тут було ще градуювання. Але це одне другому не суперечить, бо ми просто при градуюванні маємо певний кут. Правда? Або це сорок п'ять, або сімдесят сім, або двадцять. І ми оце все тягнемо сюди. А потім е, оцю верхню частину, наприклад, ми всі скроні і повністю всю е, потиличну, е, середню і нижню отак стригли в такому варіанті асиметричному і з градуюванням.
Підтягую догори.
А всю верхню частинку ми просто е, працювали е, єдиноподібним методом, тобто ми мали е, рухоме контрольне пасмо і верх зробили таким, він також такий рухливий, активний буде після такої форми.
Догори робили.
Може таке бути, запросто таке може бути, щоб ви розуміли. Це вже я вам е, от зараз просто на ходу пояснила, е, як я то бачу, розумієте, як можна це поєднати. Ну, тобто, щоб ви не лякалися, що коли звучить прогресивно, то тут також, якщо це стриглася якась асиметрія, то там може бути кут задіяний ось такий різний, не лише дев'яносто градусів. Розумієте? О. Ну, я сподіваюся, що до того нема питань.
Ні.
А також, само собою, що єдиноподібна і прогресивна може бути пострижена так само. Низ просто стрижемо єдиноподібною, спокійною, а верх такий прогресивний, що все дотягується в тих зонах верхніх до однієї точки.
Єдиноподібна, а вверх прогресивна.
Це може бути точка або фронтальної тім'яної, або середньої тім'яної, або верхньої, тобто вона може бути різною. Також до цього ви повинні бути готові.
І ось тут у нас наступне є єдиноподібна і градуйована. Єдиноподібна і градуйована. Зараз ви згадаєте. Так, єдиноподібна. Градуйована. Е, подумайте, в принципі, прикладом якої стрижки може бути отаке поєднання. Ви її знаєте, ту стрижку. Базову. Де є зразу в одній стрижці два методи. Подумайте. Можемо таке робити запросто.
Шапочка?
Шапочка. Так, в нижній зоні ми стрижемо єдиноподібне. Вона є, звісно, що коротша нижня зона. Ну, ми можемо шапочці стригти по-різному. Ми можемо навіть тушувати нижню зону, зводити на нівець. Але в нас є в переліку і зняття на пальцях в нижніх зонах. Правда? Так на мене дивитеся, що ви не
Ні,
Ні, це я просто таке
розумієте.
це просто.
Є, є таке.
стригла, я стригла шапочку, так.
Розумієте? Тобто логічно, що ми оці нижні зони, коли клієнт не хоче так сильно коротко, знімаємо єдину подібне. А тут, звичайно, що градуйована, бо верхня частина шапочки – це градуювання. От вам явне поєднання.
І трошки довше.
Так, вам явне поєднання такої базової моделі стрижки, де вже є отаке поєднання. Розумієте? Розумієте. Добре.
Я щось я уявляю ці всі стрижки.
Е, так, нічого я не забула. Зараз я дивлюся, що ще я не сказала.
Єдиноподібна і прогресія у нас є.
Вже в нас є таке. Ну, в загальному, в загальному, дівчата, я вам все це е, наголосила. Тут просто далі от треба вивчати всі ці е, моменти і моделювати. Тут моделювати можна
Тут собі просто треба сидіти і складати картинку ці всі стрижок.
складати. І дивіться, до чого я веду. Як працює, в принципі, модельєр, скажімо так, дизайнер зачіски. Він і так і працює, <clears throat> що він вникає в основні форми, а потім він та собі комбінує.
І від того від.
І для чого, як ми це робимо? Ми це робимо схематично. Ми собі, правда, беремо отак, от як я зараз на ходу вам так намалювала, та? Він також бере аркуш паперу, бере олівчик і малює так, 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 по-різному. Для того, щоб, власне, собі зорієнтуватися, що буде найкраще, так? Ну і це має бути, звісно, що у цього майстра хороша уява. Але в нас уява буде, вона не може ні з чого так з'явитися. Повинна в нас бути якась база, яку ми вивчили, якщо ми розібралися, що куди належить, що як з цим працювати, як з цим <laughs> боротися. І тоді ми можемо отак і собі комбінувати, розумієте? Е, може бути ще щось інше. І я говорила про те, що в одній формі також може бути і три. Є е, форми, де поєднується і три.
Три.
Може таке бути. То вже, ну, тут вже треба дуже думати, тут вже треба дуже так Комбінувати, але насправді можуть бути.
Щоб...
Чотири форми в одній стрижці, це вже щось, знаєте, ну явно щось не то.
Ні, це вже забагато.
А так взагалі три при таких якихось, е, скажімо, модельних, цікавих.
Або коли клієнт щось хоче, тут десь коротше, тут об'єм, а тут довше, тут.
Так, так, так. Буває дуже такі різні нестандартні роботи. Я ще раз кажу, ви ніколи не розгубитеся, якщо ви будете знати всі ці основи, про які ми тут з вами розмовляємо. Тому ще раз, по цій темі дуже важливо, щоб ви е, пам'ятали про сім етапів, що в кожній формі є сім етапів, і вони всі в кожній формі відрізняються. Їх треба розрізняти, їх треба розуміти, що ми в твердій маємо якісь чіткі обмеження. В градуйованій у нас таке довільне поле до е, творчості. В прогресивній також багато у нас є до творчості. В єдиноподібній все дуже просто, але є свої межі, які треба знати і розуміти. Бо хтось може мені сказати з першокурсників, що е, стрижка на пальцях стрижеться нерухомим пасмом. І я падаю зразу, і мене відкачують, розумієте? Тому що, ну, розуміємо, це, це просто е, такі ази, це точно рухоме письмо, правда?
Це саме простіше.
А тут точно нерухоме письмо.
Так.
Тут так само деколи можу сказати, що там рухоме в каре письмо, розумієте? Ну, до чого я веду? Хотілося би, щоб ви після цих лекцій, після цих пояснень, ви всі чітко розрізняли ці форми. Окей? Е, чи є зараз запитання до того всього, що ми сьогодні обговорили? Нема? Слава Богу.